Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відправляю цю вилку навантаження нашому великому помічнику Руслану Інженеру, бо я вже налюбився, не можу ніде знайти такого плану потрібну пружинку. Чесно, не хочу любитися з цими шайбами. Ну, облазив ринок Слов'янська, ніде нема шматка текстоліту. Ну, це, це якийсь, ну, прикол взагалі. Плюс ці кілометрові болти. Коротше, треба, ну, болти зробити нормальної довжини, бо, ну, нащо ці тут кілометрові он, бутерброди із шайб. От єдине, що я знайшов цвях, Руслан, оцей бік повністю у тебе робочий, він за зразок, так? Отут ізоляція, отут ізоляція, отут нормальна пружинка, отут воно нікуди у нас не має випадати. Ось цвях. Прошу тебе щось, пружинку обрізати, приклепати, ізолювати, поскорочувати, зробити нормально по-людськи, щоб у мене була нормальна вилка навантаження. Бо я вже, чесно кажучи, втомився. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.